Брате, скажи, як тебе звати?
За роки своєї боротьби Україна втратила вже безліч своїх українців та українок. І всі вони нині дивляться на нас із небес. Скільки вас там, героїв, і як воно вам там?
У День героїв вітають усіх, хто з ризиком для життя бореться за українську незалежність і також віддають шану загиблим.
Так і ми, 10-й рік війни, третій рік повномасштабного вторгнення, маємо за честь віддати належну шану нашим героям та потиснути руку тим, хто поруч.
Ми розуміємо, наскільки їм непросто влитися у наше життя після фронту. Тож нам треба пристосуватися до потреб військових уже зараз. І знаємо, наше завдання – допомагати їм свічкою, сіткою, передачею. Іноді вважають героями лише полеглих бійців. І ми теж цього дня схиляємо голови перед нашими загиблими односельчанами. Ігор Крисоватий, Андрій Дурасов, Іван Понич, В'ячеслав Вакарюк, Володимир Залуцький.
Світла пам'ять всім тим, хто залишив своє життя за Україну. Спочивайте з миром.
Ми не поляжемо в цьому бою, бо рано до раю шукати дверей.
Ми пишаємося можливістю жити в один час із вами, наші сміливі українці та українки, наш надійний захист.
Колись ми вважали, що війна – це частина підручника з історії. Часи змінюються, аж раптово вона постукала у вікна кожного з нас.
І після початку повномасштабного вторгнення всі ми отримали гіркий статус «діти війни». Діти, які продовжують бути цвітом нації, попри все. І все цим же дітям потім вчити наступні покоління, розуміти й поважати ваш подвиг. Тобто нам уже зараз варто це як слід усвідомити.
Герої живуть, доки ми їх пам'ятаємо, доки живе наша вдячність кожному і кожній із них.
Виявилося, що ці герої серед нас, ходять цими ж вулицями, користуються цим же громадським транспортом.
От тільки не могли стояти осторонь несправедливості, знайшли у собі сили Стояти волю.
Ми чекаємо кожного з них тут, вдома, аби почути про їхні будні і в душі розуміти: це аж ніяк не будні, це життя наших найкращих в світі українців та українок.
Брате, згадай, чи ми ще солдати, чи наша земля ще є під ногами.
23 травня – День Героїв України.
Посмішку мами.